Вітаю вас, шановне панство, з вами Анатолій та канал Procraft. І сьогодні в нас чергова новинка від Procraft Industrial, маркировка її H D двадцять A, і це в нас перфоратор акумуляторний, безщітковий із функцією кікбек-контролю. Постачається він ось у такому чудовому пластиковому кейсі, котрий має металеві застібки, а комплект поставки ось такий. Паспорт, сам перфоратор, додаткове змащування, щоб ми час від часу змащували таки наш інструмент, акумулятор на чотири ампер години, слайдерна зарядка на два ампери та пильник. І, звісно, ключик для того, щоб змащувати наш інструмент. Зарядний пристрій потужністю сорок два вати має індикацію, а довжина проводу на зарядному пристрої два метри. І нарешті переходимо до самого інструменту. По-перше, його вага три кілограми сімсот грамів. Якщо ми під'єднуємо чотири ампер-години акумулятор, чотири кілограми триста п'ятдесят грамів. Чому він такий важкенький? По-перше, досить потужна машинка. По-друге, вся механіка схована в металевому корпусі. І ще маємо навіть металевий патрон. Далі по інструменту. Дуже зручна додаткова ручка. Встановити її можемо в будь-якому положенні і легко зафіксувати. Ручка має гумове покриття, контроль над інструментом просто класний. Також і додаткова ручка має таке саме гумове покриття. Натисканням кнопки пуску ми маємо можливість регулювати швидкість обертів двигуна. І, до речі, як ви бачите, є досить потужний ліхтарик, але ось так буде краще. Працювати цим інструментом ми можемо в двох режимах. Перший режим – це удар, але для цього вставляємо піку або старий непотрібний бур. Для того, щоб перемкнутися, натискаємо запобіжник, клацнуло, у нас другий режим. Режим удару із свердленням. Сам перемикач ми маємо можливість крутити в будь-яку сторону. Натискаємо запобіжник та перемикаємось. Або в іншу сторону. Неважливо. Час від часу не забувайте про поточний сервіс. Беремо ключик, відкручуємо заглушку, беремо ось цей змащувальний матеріал та додаємо його ось сюди. Це хоча б раз на півроку при не дуже інтенсивному використанні інструменту. Якщо дуже, то частіше.
Додали, закрили та закрутили. Ну а тепер технічні характеристики. Машинка видає до дев'ятисот п'ятдесяти обертів на хвилину, кількість ударів до чотирьох тисяч двохсот, сила удару три цілих вісім десятих джоулі. До речі, максимальний діаметр буру по бетону двадцять шість міліметрів. Ті, хто працювали з перфораторами по бетону, знають, що бур час від часу може закусити. І в цей момент стається що? Стається малоприємна річ. Руку починає викручувати. Як поведе себе наш інструмент? Подивимось. Тобто невеличке обертання і спрацьовує функція кікбек-контролю. Ваші руки остануться неушкодженими. Інструмент оснащений патроном ес ді ес плюс. Вставляється оснастка дуже просто. Відтягуємо юбку, вставляємо оснастку. Так само і виймаємо. Відтягуємо юбку, виймаємо оснастку. При виконанні робіт на стелі, будь ласка, користуйтеся комплектним пильником. Встановлюється він дуже просто і далі так само. Це подовжить строк служби вашого патрону. Ось так виглядає наш інструмент в розібраному стані, тобто його електрична частина. Безщітковий двигун, плата керування, кнопка пуску, плата кікбек-контролю та блок під'єднання акумулятора із боковим під'єднанням. Ну а зараз найцікавіше. Будемо тестувати наш перфоратор. Нагадаю, маркировка його ейч ді двадцять а. Свердло шістка, бетон бордюрний камінь. Поїхали. Другий отвір. Третій. А порівнювати ми його будемо із нашим же перфоратором від фірми Procraft маркировкою пі ха а тридцять. Переставляємо акумулятор, переставляємо бур, прибираємо в сторону, вставляємо бур, оберти максимальні, режим удару із свердлінням. Поїхали. Перший отвір, другий отвір і третій отвір.
Закінчили. Що нам показали наші тести? По моїм відчуттям, при роботі шестиміліметровим буром інструмент Procraft та Procraft Industrial зробили майже однаково. Не знаю, монтажери виведуть таймер на екран, ви подивитесь на це більш уважно. Трохи ускладнюємо завдання, беремо бур на дванадцять міліметрів та робимо їм. Перший отвір, другий отвір та третій отвір. Переходимо до іншого перфоратору. Але цього разу це буде мережевий перфоратор, маркировка його B H тисяча чотириста. Переставляємо бур, прибираємо цей інструмент. Перший отвір, другий. Думаю, двох отворів достатньо, щоб побачити різницю. Їдемо далі. Беремо дванадцяте сверло, дванадцятий бур та робимо. Другий отвір. При встановленні на П Х А тридцять дванадцятого бура відчутно впала його швидкість. За рахунок чого? За рахунок того, що в цьому інструменті в нас удар іде два і вісім джоулі, а в інструменті Industrial три і вісім джоулі. Саме з-за цього швидкість при збільшенні діаметру цей інструмент виграє. Також, якщо у вас дуже щільна порода, з якою ви працюєте, тобто дуже щільний бетон або натуральний камінь, цей інструмент впорається набагато швидше.
Така сама історія і з прямим перфоратором мережевим B H тисяча чотириста. Сила удару в нього менше, тому він більше розрахований або на м'який матеріал, або на менший діаметр у порівнянні з інструментом Industrial. Ну і останній тест. Беремо бур двадцять шостого діаметру, максимально дозволений для цієї машинки, та буримо, але не наскрізь. Поїхали! Для порівняння беремо перфоратор B H двісті N, безщитковий та мережевий. Переставляємо бур. Виставляємо ручку в зручне положення. Перевіряємо, як стоїть в нас позиція. Все добре. Робимо. Останній тест у нас був також із бочковим перфоратором, але це мережевий. Сила удару в нього набагато більше, вісім джоулів в порівнянні з три і вісім на Industrial. Обертів в нього також більше, ну і взагалі це все ж таки мережа. За той же самий час він зробив глибший отвір. Але при цьому цей інструмент надає вам мобільності. І якщо вам все ж таки треба виконати роботи з такими нагрузками, цей інструмент знову таки вам допоможе. Вам не треба тягнути десь подовжувач або взагалі нема мережі. Берете акумулятор і виконуєте свою роботу. Отже, повертаємось до нашого інструменту H D двадцять A. Як ви бачили, він також впорався із твердим матеріалом та величезним буром. Але при цьому він все ж таки акумуляторний. Серед акумуляторних перфораторів я мощніше ще не бачив. Тому ваша мобільність – це ваша перевага. Нема мережі, є акумуляторний інструмент.
І ще хочу вам нагадати, що цей перфоратор найбезпечніший серед усіх. Чому? Тому що він має функцію кікбек-контролю. Ваша безпека. Ну а на цьому в нас сьогодні все. Як завжди, хочу вам сказати, обирайте за потребами, а користуйтеся з розумом. Підписуйтесь на наш канал. Якщо було цікаво, чекаємо вподобайок. Якщо є питання, пишіть в коментарях. Вам на все добре, бувайте здорові, живіть багато. До нових зустрічей!